Так, відкриваємо ящик з хістіка, запакований виробником. Відкрили. Получається, от так він іде спресований вже в коробці. Тут, виходить, 20 цих пакетиків. От нормальний, нормальний. Нормальний. От один у нас іде комочками. От, видно, що він трошки такий спресований. От до цього нормальний, розсипний, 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 розсипний. З ящика один. Може, допустим, бути в другому ящику їх 2, 3. Це все залежить від того, як його спресували, упакували. Відставляємо ящик в сторону. Правда, одною рукою не дуже добре знімати. Так, беремо пакетик, ставимо листочок. Є ножик у нас. Це відставляємо. Так, беремо легенько, надрізаємо пакетик. Все, пакетик ми надрізали. Ага, він ще йде в одному пакетикові всередині.